Всім привіт! Мене звуть Кирил, мені сімнадцять, я з України, Києва, і я навчаюсь на даний момент в Ліверпулі Lila College. Зараз я навчаюсь на Foundation Program, я обрав для себе е, такі предмети, як бізнес, математика та психологія. Е, Навчаюся я тут вже майже один рік, але Foundation я почав з вересня. Мої плани на майбутнє: я би хотів поступити в King's College в Лондоні або в Trinity College в Ірландії. На даний момент я живу в Host Family, і мені це дуже подобається, тому що в мене є можливість е, практикуватися на англійсь... ну, на англійській мові кожний, кожний день. У мене є half board, це е, включається сніданок та вечеря. Годують мене, в принципі, добре. Е, Я живу в справжній англійській сім'ї, і, в принципі, мені дуже подобається. Ліверпуль взагалі для мене дуже хороший, хороше місце. По-перше, воно маленьке, але воно дуже затишне. Тут е, є одна центральна вулиця, на якій ти можеш знайти буквально все. Також е, популярне місце для туристів це Альберт Док. Е, Ти можеш просто туди прийти, випити чашечку кави та посидіти, подивитись на річку. Е, В плані інфраструктури також Ліверпуль дуже зручне місце, тому що автобуси і метро буквально всюди. Тобто ти можеш добиратися до, люб... до любої точки Ліверпулю без проблем. Зараз я для себе вибрав такі предмети, як математика, бізнес і психологія. В принципі, мені вчителі, вчителі дуже подобаються. Е, У них є свій підхід, і в мене навчається в класі всього дев'ять або вісім студентів, і це дуже хороша можливість е, зрозуміти матеріал швидше та питати вчителя, якщо е, ти в чомусь заплутався.